А от сьогодні я хочу показати, які бувають шляпи или жопи, или я не знаю, херня, мягенько говоря, блин, з нашим металом, який зараз продається. Оце сталюка Х12МФ. Планувалось вирізати матриці підгібочні. Термічка підкалила, все зробила наче правильно, напругу зняли і все. І при резке на ерозії, це не на механіки. Отака херня виходить. Просто отвалився кусок. І, на жаль, за таким металом приходиться зараз теж працювати. Все, сертифікат є, все зашибісь. От як думаєте, із якого беня таке може происходити?